Ви пара?
Ми пара, але я не буду говорити на камеру, вибачте.
Я...
Може, да, кажіть.
Ми хотіли просто розпитати вашу історію знайомства, як ви познайомилися?
А, дуже банально на роботі.
Де працювали?
Дніпрі в аптечній мережі.
Коли побачили її, яке було перше враження?
Гарна попа.
Він був гарний, да, дуже.
Але з обручкою на пальці.
Да, але з обручкою, да.
Ви були одружені, так?
Да, я був одружений.
То, то, тому я, власне, як то, дистанціювалася, як могла.
Ви... А, але ви зрозуміли, що все ж таки це інша жінка, ваша доля.
Дуже довго. Е, вона мені дала це потім зрозуміти.
Так.
Ну, я дуже довго не, як то, не, не ро- не розлучався з дружиною, але потім вона мені дала зрозуміти, що я маю обрати, зробити вибір. І я зробив вибір, і вже п'ятнадцять років не жалкую.
Чи одружені ви?
Так?
Важливо було для вас одруження?
Ні.
А для вас?
Взагалі ні.
А чому ви вирішили одружитися?
Вона захотіла.
А ви захотіли все ж таки?
Це був перший раз, тому да.
А скільки витрачаєте на родину щомісяця в Києві?
Ой, можна, не треба дуже, дуже багато.
А, да, багато.
А якщо на базові потреби сказати, е, оренда, їжа?
Ну, базова, базова це, ну, по-перше, дитина, її школа приватна, там,
У, у нас квартира.
Угу.
кружки, заняття, плюс там нормальне харчування, ну, при, прилично.
Не, не маленькі суми пішли.
Маленьке, так.
Ким ви працюєте?
Е, Я, у мене своя невеличка фірма, і плюс я співпрацюю з компаніями в- з точки зору консалтингу по логістиці.
Я product owner аналітичного продукту.
Що нашим людям побажаєте, нашій молоді, яка шукає себе?
Миру. Вірити в себе.
Насправді бути собою, не забувати в першу чергу про себе, про свої бажання, е, про свій внутрішній стан.